Всім привіт, друзі! Хочу всіх привітати, хто зробив правильний вибір і перейшов на Е У регіон. Я вас вітаю. Зігравши пару боїв, пінг кращий, в рази кращий, нема ніяких глюків, бої кращі. Ну, опять же, я зіграв небагато, але із цих небагато боїв, ну, мені приємніше стало грати, не було такого, як там. Подивимося, що буде з часом, надіємося, що все буде хорошо. І ще одне таке, хто, коли зайшов перший раз в гру, побачив, йому вискочила якась така новина, що монетки і Twitch Drops. І що воно таке? І що воно таке? Не зрозуміло, що воно таке, так, да? І от вийшла новина на офіційному сайті. Хочу з вами бігом з нею поділитися, прочитати з вами цю новину, щоб, можливо, вас трошки ввести в курс. Потім я дам посилання під відео на цю новину, і ви більш детальніше подивитесь і приймете рішення, чи потрібно воно вам, чи не потрібно. Ну, я думаю, що потрібно, там є такі прикольні нагороди. Так що давайте будемо з вами читати. Запрошуємо на стрім, де будуть подарунки. Круто, да? Диви, як зразу нам подаруночки прям підганяють. Бонус-кодики були, хто встиг, увів. Вибачте мене, ну це не від мене залежить. Бонус-код був, я скинув, люди, які перші прям поводили, встигли. Потім деякі наче ще були бонус-коди, я скидав, але деякі працювали, деякі не працювали. І не зрозуміло, які іменно бонус-коди скидати. Вони їх чи прикрили, ну не зрозуміло, не зрозуміло, яка ситуація з цим. Так що вибачайте, хто з бонус-кодами не встиг, ну вибачайте, друзі, прям дуже-дуже вибачайте мене. Стрім ласкаво просимо на Е У. Танкісти, команда Wargaming рада вітати нас на Е У регіоні. На честь відкриття можливості перенесення аккаунту ми запускаємо тематичний стрім. Це чудова можливість познайомитися, поставити питання в онлайн режимі і гарно провести час. Трансляція відбудеться українською мовою. Ведучими будуть ком'юніті-менеджер Stix і гейм-дизайнер Elander E U. Якщо ви вже перенесли аккаунт, то покваптеся прив'язати його до облікового запису Twitch. Завдяки цьому ви зможете отримувати внутрішньоігрові бонуси за перегляд наших офіційних трансляцій на Twitch, так вони говорять. Докладніше про це нижче. Давайте подивимось, що ж вони там цим хочуть нам сказати. Як отримати нагороди Twitch Drops? Прив'яжіть свій аккаунт в World of Tanks і Twitch. Та вроді, ну не важко, не важко, вроді, легко, да? Я думаю, що це буде неважко зробити. Відстежуйте своє просування до нагороди на індикаторі прогресу. Для отримання нагороди шкала має заповнитись на сто відсотків.
Щоб забрати нагороду, натисніть на зображення вашого аккаунту в правому верхньому куті на сторінці Twitch. Не забудьте забрати нагороду протягом двадцяти чотирьох годин по завершенні кампанії. Для цього натисніть відповідну кнопку у спливаючому сповіщенні в інтерфейсі трансляції або у вашому інвентарі Twitch. В іншому разі за двадцять чотири години по завершенні кампанії нагороди зникне. Тобто нам треба оце не забути, коли подивились, шкала заповнилась на сто відсотків, нам треба не забути забрати ці нагороди, інакше вони пропадуть. Тобто тут вони розказують, щоб дізнатися, як прив'язати аккаунт, натисніть на кнопку нижче та прочитайте довідник із Twitch Drops. Ну я посилання залишу на цю новину, ви вже більш детальніше перейдете і будете дивитися, чи вам це треба чи ні, і будете далі по довіднику розбиратися, як це все зробити. Ну там дуже легко, там нічого такого важкого нема. Там все розписано від А до Я, і це буде не складно, це буде дуже легко. Давайте йдемо далі. Що таке нагороди місяця Twitch Drops? Нагороди місяця Twitch Drops – це певний набір компаній Drops. Заходьте щотижня та збирайте жетони Twitch Drops, які можна обміняти на чудові призи в магазині. За допомогою щомісячних нагород Twitch Drops ви також можете отримати доступ до бойових завдань, за виконання яких отримаєте більше жетонів. Так, давайте подивимося, як же тут будуть даватися ці жетончики. Час перегляду та розмір нагороди. Drops із завданнями щотижня. Подивіться шість годин та отримайте шість жетонів. Ого, ну нормально, чуєте? Ху, шість годин. Це ж можна просто включити, звернути вкладочку і хай собі воно там говорить. Коротше, давайте розбиратися. Що шістдесят хвилин, один жетон Twitch Drops. Що сто двадцять хвилин до трьох разів можна. Одне завдання тижня Twitch Drops дорівнює два жетони Twitch Drops. Drops із завданням вихідного дня. Подивіться три години і отримайте три жетони. Ну це взагалі ну дуже легко. Ви собі включили, натиснули, вімкнули трансляцію, зменшили якість, і хай собі там воно йде. Ви собі нічого, робіть свої справи, а воно хай там вас тікає, тікає, тікає. Це ж зовсім не важко. Що дев'яносто хвилин один жетон Twitch Drops та одне завдання вихідного дня дорівнює два жетони Twitch Drops. Кожне щотижневе завдання можна отримати три рази, а завдання вихідного дня один раз. Час перегляду сто двадцять хвилин для другої та третьої нагороди щотижня починає зараховуватись після того, як ви отримаєте поточну нагороду. Угу, понятно. Здобудьте до сорока жетонів на місяць. Всього можна отримати вісімдесят жетонів. До оновлення асортименту в магазині чотирнадцятого жовтня дев'ята нуль нуль за київським часом. Так, і давайте подивимось, що за нагороди нам вони пропонують. Чи, ну, чи комусь це потрібно, чи ні. Можливо, комусь це взагалі ну, не потрібно, нема. Та що я буду запарюватися, воно мені надо. І без того обійдусь. Давайте подивимось.
Якщо ви маєте хоча б один жетон, ви можете знайти крамницю прямо в грі. Зі свого гаража перейдіть на склад та відкрийте розділ «Поставки з тилу», де можна зайти у крамницю Twitch Drops. Що на цю новину? Тобто, прочитавши, приблизно я зрозумів, що потрібно зробити. Прив'язати, там зайшов в певний час і дивишся, просто звернув, і хай воно собі там балаболить, а монетки будуть фармитися. Які завдання будуть випадати, виконаю також їх, і ці самі Twitch Drops буду забирати. Я постараюсь забрати вісімдесят Twitch дропів цих, щоб забрати того. Ну як же ж мені <laughs> хочеться, ну це ж просто танк ха-ха. Ну добре. Посилання на цю новину я залишу в описі під стрімом. Переходьте, дивіться більш уважніше, більш детальніше подивіться, і я надію, що ну, ви розберетесь, ну тут дуже легко все робиться. Ще раз вітаю всіх, хто прийняв правильне рішення і перейшов на E U регіон. Всіх вітаю, тут класно, пінг кращий, проглюків немає, ну все прям чудово. Якщо вам це відео було чимось корисне, будь ласка, пишіть свої коменти, діліться цим відосом, діліться посиланням на цей відосок, діліться цим каналом. А я буду старатись для вас робити ще більше і більше і більше новин, тримати вас в курсах. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на E U стрімах.